На вихідні зірки віщують несподівані знайомства, приємні сюрпризи у стосунках та несподівані зустрічі. Та чи сприятиме цьому погода? Євген Пасайлюк дізнавався у синоптиків Буковини.
За народними віруваннями, якщо зранку мороз та холодно, означає, що буде теплим літо. Чи справді це так? Цими вихідними готуватися до морозів, дощу чи літа?
Якщо сьогодні в нас мінімальні температури ще знижувалися до 4-6 градусів тепла на рівнині, а в горах до мінус 1-2 градусів, то вже на завтра ми очікуємо мінімальні температури в межах 10-12 градусів тепла на рівнині та 3-8 градусів тепла в гірських районах області. Та й вдень буде досить тепло, уже денні температури будуть близько 20 градусів тепла. Щоправда, в першій половині дня на більшій території області пройдуть невеликі дощики, починаючи рано вранці з західних районів, і поступово зона опадів буде переміщуватися на схід. В неділю буде переважно без опадів, вранці температури 9-13 градусів тепла, вдень 20-25 вище нуля.
Теплої погоди очікують і самі чернівчани.
Щоб в нас було все весело і щоб війна закінчилась. І тоді буде добра погода і хороший настрій.
Ну, хотілося б потепліше має погоду, тому що квітень набагато було тепліше, ніж травень.
Як травень завжди вже ближче до літа. Хотілося б, щоб було тепліше, але не знаю.
Ой, на цих вихідних дуже хотілося б сонячну і теплу погоду, бо є плани з дітьми, хотілося б поїхати за місто, тому дуже хочеться, щоб не було дощу, було дуже тепло.
Ну, напевно, як більшість людей, хочеться сонячної погоди та тепла, але це досить непередбачувано. Тому
За прогнозами Чернівецького обласного гідрометцентру, наступний тиждень буде теплішим, але з дощами.
Протягом всього тижня мінімальні температури на рівнині будуть в межах 9-15 градусів тепла, в горах це 5-10 тепла, а вдень від 18 до 25 градусів вище нуля. Щодо опадів, то перша половина тижня буде переважно сухою, а ось другою буде впливати циклон, який сформується над Чорним морем. Погода буде більш нестійкою, більш хмарною і будуть переважати помірні дощі практично по всій території області.
Євген Пасайлюк, Володимир Миронеску, новини C4.